День Святого Миколая – довгоочікуване свято для усіх дітлахів. Саме тому у торговельно-розважальному центрі «Анастасія» влаштували свято. Захопленню від знижок, сюрпризів та подарунків не було меж. Причому торкнулося свята як дітей, так і дорослих. Солодкі символи із побажаннями миру та добра отримали усі, хто працює у «Анастасії». Адже свято Миколая співпадає із днем народження торговельно-розважального центру.
Ми не могли залишити цей день без уваги і запросили усіх наших маленьких клієнтів. Для них організували свято. На святі в нас був Святий Миколай і Фея Бажань. Тому в нас сьогодні були конкурси, ігри, цікаві навіть подорожі на лижах в Карпати. І дуже багато подарунків від торгового центру «Анастасія» і від дитячого магазину «Антошка».
Веселі герої казок та мультфільмів зустрічали усіх, хто завітав 19 грудня у торговельно-розважальний центр «Поділля CITY». Програма до Дня Святого Миколая була влаштована таким чином, що брали участь у дійстві і дітлахи, і їх батьки. Цікаві вистави, розважальні ігри та конкурси, виступи артистів – все це і не тільки чекало на винуватців свята.
Ми позиціонуємо себе як сімейний торговий центр і намагаємося задовольняти потреби мешканців цього району, прилеглих районів, щоб було цікаво нашим відвідувачам, як по магазинам пройтися, розважитися. Ми працюємо над тим, щоб нашим відвідувачам було цікаво, ми продумуємо нашу програму розважальну. Найближчим часом буде зустріч Нового року, це відбудеться 27 числа, також відбудеться розіграш путівки до Єгипту. Плануємо провести Різдво та провести Старий Новий рік. Запрошуємо всіх жителів міста Вінниці відвідати наш чудовий центр «Поділля CITY». Ми будемо раді бачити кожного, кожного відвідувача від одного рочку та до 80.
Таке організоване дозвілля пізнавальне і корисне для дітей, запевнили присутні батьки. І висловлювали вдячність організаторам за гарно влаштоване свято.
Кожен раз приходимо сюди, дуже довольні, тому що багато діток. І всі дітки стараються теж дивитися, всі батьки приходять з нашого району і дуже вдячні за таку безкоштовну виставу цим організаторам.
Їй дуже цікаво. Ми тут постійно приходимо на різні вистави. Вона після вистави про мікроба миє руки сама.
Добре, а на вашу думку?
Все добре тут, прекрасно, чудово. Побільше таких закладів.
И родителям отдых. В одно время они могут и где-то походить по магазинам, а ребенок может отдохнуть, за ним тут присмотрят. Я знаю, что мой ребенок будет в целости и сохранности. Ну и детям веселье.
Большое спасибо организаторам, огромное-преогромное спасибо, что наши детки вот так приходят, развлекаются, как бы вот такие вот мероприятия надо устраивать обязательно.
Свято Миколая неодмінно прийде і наступного року, запевнили організатори свята. А це означає, що Поділля CITY порадує дітей та їх батьків ще не одним яскравим дійством.